Добрий день, радий вас вітати в селі Погреби в Погребському старостинському окрузі. У нас сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми проводимо засідання постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Це вже дев'яносто п'ята комісія наша, головуючий Ягренко Євген Володимирович, заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович і секретар Ячник Надія Дмитрівна. Запрошені старости сіл нашого Придесення, староста села Погреби Бойко Віра Миколаївна, староста села Пухівки Писаренко Анастасія Григорівна, староста села Літки Дацько-Різник Наталія Анатоліївна. Також присутня начальник відділу соціального захисту населення Лазарєва Нінель Павлівна. На порядок денний виносяться наступні питання. Перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Друге питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Третє питання про відмову в наданні одноразової матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Питання четверте, да?
Угу.
Про відзначення мешканця нашої громади, військовослужбовця, який проявив мужність та відвагу у захисті нашої країни. І наступне питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За троє, утрималось нуль, проти нуль. Дякую. Е, Переходимо до розгляду першого питання нашого порядку денного про надання матеріальної допомоги жителям громади. Доводимо до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві проблеми заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права. Тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми про соціальний захист жителів громади. А саме, до нас звернувся, звернулася Щербина
Звернувся Щербин Олег.
Олег, Щербина Олег Миколайович, село Літки, який просить надати матеріальну допомогу на поховання його брата Щербини Юрія Миколайовича.
Угу.
Комісія розглянула весь пакет документів. Комісія рекомендує надати п'ять тисяч вісімсот сорок гривень.
Е, До нас звернувся Бондар Петро Борисович, село Літки, просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Весь необхідний перелік документів є, медичний висновок є, реком- комісія рекомендує шість тисяч. До нас звернувся Гашенко Олексій Олександрович, житель села Літки, який просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Весь перелік необхідних документів присутній, зареєстрований на нашій громаді. В нашій громаді комісія рекомендує десять тисяч. До нас звернулася Домашенко Ірина Миколаївна, жителька села Літки, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Весь необхідний перелік документів присутній, комісія рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернувся Ракитянський Віктор Павлович, житель села Рожни, просить надати матеріальну допомогу на реабілітацію та на лікування. Е, Також він є внутрішньо переміщеною особою і е, фактичне місце проживання його село Рожни. Комісія рекомендує шість тисяч гривень. До нас звернувся Рудюк Микола Борисович, житель села Пухівка, який просить надати матеріальну допомогу на лікування. Комісія, розглянувши пакет документів повний, виписки медичні, рекомендує надати п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Пендюра Галина Геннадіївна, село Пухівка, яка просить надати їй матеріальну допомогу у зв'язку з е, проведеною операцією. Комісія, вивчивши весь перелік документів, медичні висновки, рекомендує десять тисяч гривень. До нас звернувся Покидько Микола Вікторович, житель села Пухівка, який просить надати матеріальну допомогу на лікування його тітки е, Пендюри Марії Миколаївни. Весь необхідний перелік документів присутній, наявний.
Наявні.
Е, Комісія рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Кривобок Наталія Андріївна, жителька села Зазим'я, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь перелік документів наявний. Комісія, вивчивши весь пакет документів, рекомендує п'ятнадцять тисяч гривень. До, до нас е, звернулася Наумова Марина Олександрівна, е, яка просить надати матеріал, жителька села Зазим'я, яка просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з лікуванням, е, в зв'язку з лікуванням та реабілітацією. Комісія, вивчивши всі документи, рекомендує п'ятнадцять тисяч гривень. До нас звернувся Власенко Михайло Вікторович, житель села Погреби, який просить надати йому матеріальну допомогу на поховання його дружини Власенко Галини Володимирівни. Весь перелік необхідних документів наявний. Рекомендую п'ять тисяч, комісія рекомендує надати п'ять тисяч вісімсот сорок гривень. Хто, шановні колеги, присутні, є зауваження, пропозиції
Надати.
надати? Прошу голосувати за, проти, утримались немає. Три за, одноголосно. Переходимо до наступного питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України. З, пев... з етичних міркувань ми не озвучуємо прізвища військовослужбовців, але всі пакети документів ми передивилися, і заявники звертаються до нас і просять надати їм матеріальну допомогу в зв'язку з проходженням військової, військової служби. Щас я вибачаюсь. Просять надати матеріальну допомогу у зв'язку з проходженням військової служби. Таких заяв у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перепровірте, будь ласка. Тобто ці всі заявники, які проходять на даний час службу, зареєстровані на території нашої громади і були мобілізовані. Перший раз звернулись до нас вісім, тобто вісім чоловік.
Вісім. Вісім, так.
Е, також до нас звернулися е, цим вісьмом чоловікам, які просто проходять на даний час військову службу, ми надаємо одноразову матеріальну грошову допомогу в розмірі по десять тисяч гривень. Також до нас звернулися військовослужбовці, які отримали, на жаль, поранення. Також прізвища ми не озвучуємо, ці всі захисники зареєстровані на території нашої громади. Перелік необхідних документів в кожній заяві присутній. Таких у нас два, три, чотири, п'ять заяв. Таких п'ять заяв. Тобто п'ятьом заявникам даємо по двадцять тисяч гривень. Військовослужбовців вісім, да?
Вісім, так.
І п'ять, які отримали поранення. Хто за те, щоб надати відповідні виплати заявникам? Хто за? Троє за, утримались немає, проти немає. Дякую. Переходимо до наступного питання.
Третє питання у нас про відмову одноразу, в наданні одноразової матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». До нас звернулася жителька села Літочки Данюк Зоя Анатоліївна, яка просить надати їй матеріальну допомогу у зв'язку з пошкодженням житлового будинку внаслідок повітряної атаки з боку Р Ф. В програмі «Турбота» не передбачено, на жаль, даної статті, тож прошу відмовити. Хто за те, щоб відмовити, прошу голосувати. Три за, відмовити одноголосно. Переходимо до четвертого питання. До нас надійшов лист з військової частини, і четверте питання звучало так: про відзначення мешканця нашої Зазимської громади, який проявив мужність та відвагу у захисті нашої країни, згідно даного листа, який ми отримали. З відповідних причин назву військової частини не озвучуємо, також не озвучуємо прізвище цього захисника. В документі в цьому все є. Комісія, розглянувши даний лист, який був направлений на Зазимську сільську раду, рекомендує, комісія рекомендує двадцять п'ять тисяч гривень. Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Троє одноголосно, дякую. Це різне тільки залишилось, да?
Угу.
Так. І наступне питання у нас різне. Шановні колеги, старости, є якісь зауваження, побажання?
Дякую. Добре.
Що у вас в Літках підготовка до навчального року?
Йде потихеньку.
Встигаєте?
Ну, звісно.
Щось робиться в садочку, в школі?
Підготовка до першого вересня.
До об'їзду,
Підготовка до, до,
Да.
який буде двадцять першого числа.
до, до прийому. Зрозумів.
двадцять першого.
Тоді всім дякую за увагу. Хто за те, щоб закрити засідання нашої дев'яносто п'ятої комісії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Комісія закрита.